Так, ціни зараз ознайомлю на 25 рік, липень місяць.
Підйомник до спуститись чи.
Друзі, і так, підйомник. Ціни по підйомнику. Два дорослих по 400 гривень і дитячий 280 гривень. Тобто за три чоловіка сім'ю получається 1080 гривень. Все, пішли.
І зараз буду знімати
Так, підйомники. Можна по 4 особи на один підйомник. <laughs> Що ви, ребята, готові? <laughs>
Да.
Вставай.
Шлагбаум.
Ні, зараз папу не пропустив.
Не пропустило. Хоп-хоп-хоп.
На чорну резину тепер
Так, заходимо на чорну резину.
О, Боже!
Наше кресло.
На ладошки. Сідаємо?
Сідаємо. Раз. А як?
О,
Щелк.
Опа.
О!
ёперний театр.
Есть. <laughs>
Опа.
З Богом.
З Богом парася.
Все, погнали.
О.
А?
Вже високо.
Ні, ще ні.
Ні, це не самі вершини. Єма. Сіме ну.
Боже, це високо.
Клас.
Все, ми на самій вершині.
Їдемо на підйомнику, на саму вершину.
Там красота.
Підйомнику цьому самому спуск безкоштовний. Ось летять. Вон, бач, чорно.
І там он ще є гора, отам. Туди крути, бачиш?
О, реально.
О. Говерло туди.
Буковель весь у своїй красі. Липневий Буковель.
Вона нам диви.
Українська кухня, колиба. Ціни. Так, піднімаємося на вершину на Родельбан. Да, ціна квитка. Якщо два чоловіка в одній повозці, це 1000 гривень на липень 25-го року. Якщо одна повозка, одна людина, 700 гривень.
Доганяйте сани перед собою і перед фінішом в кінці. Без причини не гальмуємо і не зупиняємось.
Приїхали на стартову позицію.
Де потрібно, сани гальмують автоматично. Камера, інформація по фото на квитку.
<laughs>
Бажаємо гарної сторони в лісі вас фотографує камера, інформація по фото на квитку. Бажаємо гарної поїздки. Прошу уваги, прослухайте інструктаж. З двох сторін у вас є важелі, спробуйте їх натиснути максимально вперед до кінця. Повністю натискаємо і тримаємо всю поїздку, щоб їхати. Коли тягнете важіль на себе, сани гальмують.
А, то есть держать їх.
Коротше, так, держати треба.
Опустіть важелі повністю, сани гальмують автоматично. Їдьте на повній швидкості. Синя машинка, їдьте швидше, вас вже наздоганяють.
Держати, правильно?
Так, опускайте.
Униз, правильно? І держати всю дорогу.
Так, до опору. Кашкет розверніть або зніміть, його може збити. Іншим боком надягніть і все. Гарної поїздки вам.
Я так розумію, гальмувати взагалі не треба.
Не треба. Опускайте важелі. Гарної поїздки вам.
У! У! У-ху-ху! Ху-ху! У! Ха-ха! Оце тема! У! У! У-ху-ху! А! У-ху-ху! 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 У! У-ху! Супер! А! У-ху-ху! Єба! У! Жесть! А! У-ху! У-ху! У! Ти що? Уху! А! Уху! Офигеть! А! Уху! А! Фу! Жесть! Уху! У! Давай, давай, Анжел! А!
Фу! Жесть! Ти що? Прикольно, га?
Ну, ми тут трошки так потеряли.
Ви тормозили?
Ну, тормозили, тому що ми чуть в машинку не врізалися.
Офигеть. Ай, та акуратней там.
Я ще разок катнувся.
Фу. Офигеть. Як емоції?
Нормально.
<laughs> Фу, офигеть.
Я ще разочок катнувся.
Ти що, адреналіну, да? Нормально хапнули. Супер. Всім раджу спробувати.